Доброго дня, мене звати Руслана Гук, я працюю сімейним лікарем в Дрогобицькій міській поліклініці. Сьогодні ми з вами розберемо досить поширену групу захворювань, особливо у літній час, це харчові токсикоінфекції. Харчові токсикоінфекції – це група захворювань, які виникають внаслідок вживання в їжу продуктів, які містять патогенні або е, умовно патогенні бактерії і їх токсини, і характеризуються короткочасним клінічним перебігом із симптомами гострого гастроентериту, також загальною інтоксикацією та водно-електролітними розладами. Існує три групи харчових отруєнь. Перша група – це є мікроорганізмового походження, наприклад, токсикоінфекції, в тому числі ботулізм. Друга група – це харчові токсикоінфекції, які викликаються продуктами, які містять хімічні речовини, тобто грибами. І третя група – це є з невстановленими причинами. Збудниками є мікроорганізми, які виділяють токсини, також стафілококи, які дуже швидко розмножуються на продуктах в кімнатній температурі, які попередньо не підлягають харчовій обробці. Також збудниками можуть бути і хворі люди, які є носіями стафілококових різних захворювань. Клінічні прояви будуть залежати від збудника і від його кількості, яка попаде в організм людини. Насамперед розберемо симптоми харчових отруєнь недоброякісними продуктами. Це буде раптовий початок від п'ятнадцяти хвилин до шести-восьми годин. Також нудота, блювання, може бути пронос, мерзлякуватість, підвищення температури тіла, блідість шкірних покривів, різкий біль у животі, який буде локалізуватися в епігастрії або навколо пупка. Також буде прискорення пульсу, може падати артеріальний тиск, випорожнення можуть бути рідкі або водянисті, також буде ціаноз губ, язик вкривається білим налетом внаслідок інтоксикації і зневоднення організму, пульс частішає і падає артеріальний тиск. При багаторазовому блюванні і проносах з'являються ознаки дегідратації, зменшується діурез, появляються окремі судоми в кінцівках, і тривалість хвороби переважно один-чотири дні. Чим швидше буде надана невідкладна адекватна допомога, тим швидше ми спасемо пацієнта. При протейних харчу, харчу, харчових токсикоінфекціях провідним буде нудота, також блювання, рясні випорожнення, які будуть мати неприємний дуже такий смердючий запах, Також вони можуть бути подібні до м'ясних помиїв. Гарячка, інтоксикація і інтоксикація набуває тяжкого ступеня внаслідок рясно, сильного проносу і блювання. Влітку є актуальним отруєння грибами, оскільки багато хто з нас любить ходити у ліс по гриби, але не всі ми вміємо розрізнити їстівні гриби і ті, які, якими ми можемо отравитися. Інколи отруєні гриби можуть маскуватися під їстівні гриби. Значить, отруєними грибами є мухомори, також зморшки і бліда поганка, ну і ще багато інших. Розберемо найбільш такі поширені отруєння з них. Наприклад, отруєння мухоморами, які містять мускарин. Початок при отруєннях мухоморами, які містять мускарин, початок буде гострим через тридцять хвилин до двох годин. Появляється нудота, блювання, біль у животі, підвищується пото- і слиновиділення, також іде пронос, загальна слабкість. Далі, якщо не надавати адекватну допомогу, починаються судоми, які можуть привести до колапсу і до коми. Для всіх отруєнь грибами характерним є галюцинації. При отруєнні мухоморами, що містять скополамін, також початок буде швидким через одну-дві години. Також буде проявлятися блюванням, проносом, особливостю буде сухість у роті, хворий буде хотіти багато пити, через що у нього постійно виникає дертя у горлі. Також йде підвищення температури тіла, тахікардія, ейфорія, галюцинації і сіпання, можливо, навіть смерть. Ну, але самим небезпечним є отруєння блідою поганкою. Якщо людина знає, що вона отравилася блідою поганкою, вона повинна відразу звернутися в лікарню, де її госпіталізують в реанімаційне відділення для проведення дегідратаційної терапії. Отруєння чим буде характеризуватися? Воно проявляється через шість годин двадцять чотири години після споживання блідої поганки. Проявляється сильним блюванням, проносом, що веде до зневоднення, спрага, синіють губи, синіють губ, губи, холодніють кінцівки. Це все веде до згущення крові і розвивається дуже швидко печінково-ниркова недостатність, падає тиск. І якщо вчасно не надати невідкладну допомогу, може наступити і смерть.
Не, також не можна не згадати в цьому випадку і ботулізм. Це гостре інфекційно, інфекційне гостре токсикоінфекційне захворювання, яке зумовлене клостридієм ботуліні. Інкубаційний період триває від восьми до десяти діб. Хвороба характеризується такими симптомами. Це є міоплегія, пацієнт буде скаржитися на різку загальну слабкість, найбільше страждають м'язи шиї і кінцівок. Хворий не зможе утримати в сидячому положенні голову, не зможе підняти руки, пересуватися він зможе тільки сторонньою допомогою. Одним з найперших симптомів прояву ботулізму це є офтальмоплегія. Вона проявляється тим, що у хворого починає падати зір, він погано бачить зблизька, зате краще бачить здалека. Також він ба-, у нього появляються мушки перед очима, сітка, імла. Далі йде опускання повік, хворий самовільно не може підняти повіки. Наступним таким симптомом є парез кишки. Він починається з нудоти, з блювання. Далі йде, блювотні маси можуть вмістити в собі залишки неперетравленої їжі з гнилисним сильним запахом. Також після проносу і блювання наступає здуття живота, різкий біль в животі. При аускультації буде повністю відсутня перистальтика і йдуть закрепи. Далі, наступним симптомом це є розлади вегето-, вегетативної іннервації. Це буде проявлятися сухістю в роті, з утрудненим сечовипусканням і затримкою сечі. Лікування – це при ботулізмі обов'язкова госпіталізація в реанімаційне відділення, де хворому буде відразу під'єднано внутрішньовенне введення дегідратаційних розчинів, також годування через зонд або внутрішньовенно і введення, введення нейтралізатора токсину. Лікування всіх харчових токсикоінфекцій має бути комплексним і негайним. Чим швидше ми почнемо пацієнта лікувати, тим швидшим буде його одужання. Більше, більшість випадків можна лікувати вдома, тобто амбулаторно, окрім отруєння блідою поганкою, так як я вже сказала, що вона лікується тільки в стаціонарі в реанімаційному відділенні.
Е, Якщо в домашніх умовах, значить ми будемо використовувати розчини для е, зняття інтоксикації. Це будуть ентеросорбенти і оральні регідратаційні суміші, на, по прикладу регідрону. Якщо ми бачимо, що стан хворого не покращується, а наростають явища інтоксикації і зневоднення, значить е, негайна госпіталізація пацієнта. Е, З вам, е, дуже дякую вам всім за увагу. З вами була сімейний лікар Руслана Гук. Е, Бережіть себе і своїх рідних.